Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, і це знову Skyhill. Я вирішив, що ми давно не грали. Значить, беремо це, це. І погнали. Я вийшов, вже давно не грав в цю ігру, так що будемо знову грати. Я вернувся, я віддихав. Це відео вийде, напевно, 3-го. Всіх з Новим роком. Я хоч знаю, що це вже пройшов новий рік, а в будь-якому випадку я вирішив на початку нового року зіграти в цю ігру. Те, що ми давно в неї не грали саме, я там інші ігри були зимові всякі, я щось про неї навіть забув. Так, непоганий початок. Я взяв те, що на. Я взяв. Так, ага. Я взяв дві штуки, що на сходах буде менше спамитися, а в кімнатах більше. Так, 20 хп. Ну, секунду, в мене є щось. Так, якась дуже повна мишка в мене стала. Палка. Дві є. Давайте візьмемо. Це буде ліпше, ніж. Ой, руками битися не можна. Перш так, друге палку бери. І будемо по голові бити. Промазав, добре. Другий раз промазав, але extra turn. Ще раз промазав. Зараз ще раз промазай. Та я не промазав. Хоч не дуже добре бити так. Та йо-моє. Чи він щось промазує? Добре, що це раз не промазав. Я розумію, мій головний герой якийсь дуже косий. Бо як він може промазати від такої велетенської штуки? Ця штука, напевно, 2 метри так точно. А він в неї промазує. Я розумію, що голова невелика, але ж вона просто стоїть і кричить на нього. Типа, не дуже. Добре, перемога. Це була довга битва. Так, Кока-Кола якась, щось буде такого. Та, щось схоже на неї. Реклама. Ні, це не реклама, мене ніхто рекламу не купляв. Напевно, без часу ніхто і не буде. Якщо буде, тоді я буду дуже здивований. Ще й мене дуже. Хоча в мене недавно залетіло дуже добре відео. 300 переглядів, як так. Майже 400 вже. Це дуже багато для мого каналу, я дуже вам вдячний за це. Я те, що так багато ще ніколи не збирав. Так що коли до 1000 дійдемо. Я так, якщо будемо далі таким темпом йти. Так, ще трошки, але я. Ой, я не заважав.
Так, я тепер думаю, так просто включимо. Промазав, ти серйозно? Все, є. Пусто. Пусто. Аптечка. Вам прийдеться взяти, хоч в мене нічого немає більше. О, ліпше все. Можна йти далі. Так, телефон. Який поверх? Від дочки. Мені страшно, 92-й. Так, ми майже то прийшли. І що? Чи я щось чув дивне? Щось там типу такого, щось чув. Віп-карта, це прекрасно. Обожнюю віп-карту тут. Вона дає ходити і не витрачати свій голод. Батарейка. Що батарея? Не знаю, це просто предмет. Витратити чи ні? Давайте так. А, ну я... Добре, я втратив тільки батарею. Трошки голода, але це таке. У мене їжа є. Аптечка! Вау, це прикольно, дуже. Це не прикольно, це прекрасно. Так, я майже прийшов туди, де мала би бути наша дочка. Як я поняв, далі по сюжету гри наша ціль догнати дочку. Так, ключ. Через те, що я бачу, що кожен раз, коли ми дістаємо до поверха, де вона мала би бути, її там немає просто. І після того ми зустрічаємо знов телефон. В якому вона говорить, що вона десь там ховає, що вона вже на якомусь іншому. Ага, це наша дочка. Знаєш, мужик, я б боявся, що в мене була така донька. Це занадто неприємно. Трьохметровий гігант. Так, три. Три, окей, це прекрасно. Дай ще раз рискнем. Промазав. За секунду мене. Вухо чухається. Так, є. Є. Тепер можна в тіло, я думаю, бити просто. Ти серйозно, як ти не попав? Я вже реально думаю, що мені треба переключитися на легкий режим. Бо я прям сильно програю їм. Та чому я іменно зараз використав екстра турн? Я мав все ідеально і знов програв, давай ще раз. Може легкий включу? Дайте туторіал виключу. Можливо, на легкому попробуємо. Давайте один раз попробуємо чисто. Візьмемо все те саме. Чи дещо інша фігня. І почнемо грати. Опа.
Давайте спробуємо на легкому. Не знаю, в чому прикол легкого режиму. Напевно, монстр буде рідше, рідше попадатися. Ножик. Це дуже добре. Ножик — це одна з найліпших зброї, поки що, які я знаходив. А це такий. Це не той ножик. Просто є ще якийсь другий ножик, по якому який дуже сильно б'є. Так. Шанс 50, по суті. Промазав. Ще раз промазав, надіюсь, більше не промазав. Молодець. І залишись просто. Я не туди вдарив. Як ти промазав? Був шанс 90. Все, готово. 27 XP, ще не готово. А. Ні-ні, я з ним вже не буду битися. Так. І я повністю згоден з головним героєм, I hate you. Як? Просто весь поверх в них. Представте, ми заходимо далі, а тут ще їх ціла купа. Тоді ми відчуття, що це трохи режим тролінг якийсь. Щоб ти хотів легший режим, а от тобі тяжкіший. Добре, йдемо далі. Я розумію, мене якось мишка дуже повільно йде. Так ніби чутливість дуже маленька. Я не маю генератора десь, певно. Ага. Ой-ой-ой, треба їсти. Жираємо все, що є. Та ти ще! Чому весь поверх в цих монстрах? О, телефончик, що ви скажете? Darling. 87-й. Ну добре, ну добре. Так, маємо все з'їдати. Все готово. Може, я виглядаю як нормальна людина. Так, йдемо далі. Вниз, вниз, вниз і ще раз вниз. Я не маю монеток. Так. Закрит мені потім ключ. То ви серйозно? Чому чим далі я йду, тим більше цих монстрів? Ще критичний удар зробив. Чому нормальний режим був більш легким, ніж легкий режим? А, тут монстри мають менше хп. Ні, ну капець легко, звісно. Мінус 5 хп йому зробили, серйозно?
Звичайно, що розробники просто що-небудь зробили, головне, щоб було. Вони просто йому мінус 5 хп відняли. Так, можу підняти рівень. Давайте все будемо вкачувати в силу. Я буду максимальну силу, я буду тремболон їсти. Ви серйозно? Слухай, тут щось не так, забагато монстрів реально. Ще один? Я не розумію. А звідки їх так багато? Просто, скільки я йду, і в мене на кожному поверсі по одному монстру. Чому важкий режим більш легкий, ніж легкий? Ви серйозно? Це або я грати не вмію, або ігра настільки нечесна. Аптечку використовуємо. Хоча, знаєте, я напевно знаю, чому так багато монстрів. Через те, що я взяв оцю штуку. Я її, напевно, більше не буду брати, через те, що вона дуже погана, насправді. Та знову! Щоб типу, чим більше монстрів я тут зустрічаю в кімнатах, тим більше я зустрічаю посередині. Ні. Scrap metal. Знов ця щеняга. Ну, звісно. Я не розумію просто. Чому? Знаєте, цукіні в тому мемі, який стояв на пляжі. Чому? Типу, це вже схоже на якусь шизу. Я просто ходжу, і в мене на кожному поверсі монстр. Це більш схоже на те, що я попав в якусь петлю безкінечну. Що як, моя головна ціль постійно повторювати одну і ту саму дію, а іменно і грати в Skyhill і вмирати від того, що ігра просто зі мною нечесна. Коротше, жре все, що в мене тільки є. Все. Отак от. Я більше тепер не буду економити, бо бачу, моя економія мене вбиває тут.
Так. Готово. Ні, ні, тільки не те, тільки не те. Так, новий рівень. Все весело. Що це таке з'явилось? Change to hit. Буде все в силу. Це от до сили приязно і це от. Це 10% на удар, а там то 10. Ні, не 10, а скільки процентів. А тут, коротше, більше шанс на критичний удар. То я буду це от все в це от вкладувати. До речі, скоро прийду до того поверха. Хоча я вже не на ньому, бо я не питаю, що там казали. Закрито мені тим ключ. Мужик. Ну давай. О, дивіться, у мене шанси виросли. Треба всім шанси вкладувати. Бачите? Треба не вкладуватись в криптовалюту, треба вкладуватись в шанси на удар. Якщо б я вже би до цього вклався в удар, тоді б в мене вже було набагато більше ресурсів. Так. Зіпсований перець, я не можу використовувати ліфт. І тут я вже поремонтую. Все. А що? А, це той мужик. Мені завжди було інтересно, що буде, якщо я його вб'ю? Бо він все ж втікає, навіть скільки б я його не бив. Ой, я погано зробив, погано зробив. Скільки його не бив, він завжди втікає від мене просто. Край і отруєна їжа. Ой, не отруєна, а зіпсована. Так, давайте. Я ж навіть не дивуюся, що в мене просто на кожному поверсі монстр стабільно появляється. Туди вдарив. А може ще раз вдарити в руки. Критичний удар, це погано. Готово. Тут нічого немає. Палка просто. Що ми з по ресурсам? У мене їх доволі багато. Можна зараз піти на мій поверх і подивитися, що я можу скрафтити. Ой. Та, що я нажимаю? Промазав. Промазав. І за що я зараз б'ю? Я? Туда бота. Непогані штуки дав. Кров мутанта навіть якого. Я чи знаю, який використати навіть тут кров мутанта. Так, кока-кола і кава. Кохве.
Тепер я хочу. Почекай, я не можу тепер підніматися? Хочеш сказати, що мені прийдеться пішки йти назад? Що це таке взагалі? Він два рази мене тупо підряд вдарив. Чекай, ні, не кажіть. Ай-яй-яй, я дуже погано дещо зробив. Я запасаємось їжею і йдемо вгору. Я включаю максимальну швидкість. Це буде дуже довго і нудно. Мені придеться піднятися аж до сюди. Все, включаємо нормальну швидкість. І ремонтуємо. Все. Тепер я можу спускатися і підніматися. Окей, значить не можу такі штуки пропускати. Чи те ж тупо не зможу потім піднятися. Так, інвентар. Що я взагалі можу скрафтити? Я можу скрафтити. Нічого я не можу скрафтити. Значить, я просто так витратив це все. Час і всяке таке. І ваш час, і мій. О, я сам на цьому повністю закінчив. Всі перший. Йдемо далі. Це серйозно? Він мене вже бісить просто. Він настільки часто мені потрапляється, що це просто капець. Ти серйозно, я тільки що один поремонтував. Окей, я зробив це. Це і так нічого не робить, можна й було не дивитись. Там просто якісь люди бігають, зомбі ходять. У мене те, що я цю ігру, не знаю, там 200 випусків по ній зніму і так її не пройду. А тепер хочу пояснити, чому мене б'ють, як тільки я проходжу. Це не культурно з їхньої сторони. Мене прям і збивають жорстко. А я просто як інвалід не можу нічого зробити. Давай, дай мене екстра тут, і добий. Закінчи цей випуск красиво. Все готово. Пустий, тільки не ти. Рек. О, мені повезло, я урон навіть не получив, хоча мені вже їжа навіть не. Ну все, мені кінець. Зараз чисто один удар, і я відлетів, як то, куди там вмирають вікінги? Окей, два удари. І все.
І цей випуск я знову закінчу на тому, як я помер. Це ж якесь издевательство просто. У мене реально час, що я просто зніму, не знаю, там 200 випусків по цій грі, і я так її не пройду. Окей, заходьте в мій телеграм, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні був мій нібито рекорд, 78 поверх. Всім па-па!